Путіна хотіли вбити вибухівкою. Німецький таблоїд опублікував цікаву версію замаху на російського диктатора. Чи дійсно планувалася така спецоперація? Якщо так, то що завадило ліквідувати Путіна? Дізнайтесь у цьому випуску. Я Юрій Бібік. Поїхали. На життя Володимира Путіна скоїли новий замах. Ліквідувати російського президента намагалися за допомогою вибухівки. Про це пише німецький таблоїд Bild. Як це мало статися? Зараз пояснимо. Пам'ятаєте нещодавно знайдений у Московській області безпілотник? Той, на якому знайшли 17 кілограмів вибухівки. Так от, за версією Bild, його завданням було вбити Путіна. В матеріалі уточнюють, що безпілотник uj 22 міг вилетіти з України в неділю вдень, а біля Москви він впав у понеділок. Цитата Bild. Це найсучасніший український безпілотник середньої дальності з дальністю польоту до 800 кілометрів. Його призначення – нещодавно побудований індустріальний парк під Москвою в 500 кілометрах від України. Кінець цитати. Навіщо Україні, за версією німецьких журналістів, пускати дрон по індустріальному парку? Зрозуміло, якби це була, скажімо, нафтобаза або завод із виготовлення боєприпасів. Однак у матеріалі наводять цікаву деталь. Місце, де впав дрон, приблизно в 20 кілометрах на схід від індустріального парку Руднєво. І в цьому парку росіяни мають виготовляти безпілотники. Можливо, у такому разі це має сенс. Росіяни позиціонують цей парк Руднєво як сучасний багатофункціональний комплекс, в якому розміщені різні види виробництв. Площа перевищує 100 квадратних метрів. Потужності дозволяють розмістити там підприємства машинобудівної, авіаційної, електронної та поліграфічної галузей. На сайті цього парку вказано, що там уже виробляють різні моделі безпілотників, їх використовують для перевезення вантажів та гасіння пожеж. Звісно ж, про можливе виробництво ударних дронів на сайті не пишуть. Так от, за версією німецького видання, безпілотник uj 22 мав поцілити у цей комплекс в понеділок не просто так, а тому що індустріальний парк нібито планував відвідати Путін. Більд посилається на інформацію українського експерта Юрія Романенка. Той у своєму дописі писав, що значить, графік і карту пересувань Путіна дізналася українська розвідка. Український президент буцімто мав відвідати Руднєва у понеділок. Ось що пише Романенко, цитуємо далі його. Цю інформацію побічно підтвердив особистий кореспондент Путіна Зарубін у своєму телеграмі. Наші, відповідно, запустили дрон «Камікадзе», який пролетів усі ППО РФ і впав недалеко від індустріального парку. Коли зранку стало відомо про дрон, у Кремлі почався серйозний переполох. Пєсков написав про новий графік Путіна працювати в Кремлі. У ФСО почалися серйозні перевірки зливів. Кінець цитати. Водночас російські ЗМІ з посиланням на прес-службу Кремля повідомляють, що в Путіна дійсно запланована поїздка до Руднєва, але на четвер, 27 квітня. Інформації про те, що він мав їхати до індустріального парку в понеділок, немає. Нагадаємо, що на борту безпілотника uj 22, який знайшли в Підмосков'ї, було понад 17 кілограмів вибухівки С-4, а точніше 30 брикетів по 570 грамів кожен. Як пише Більд, такі заряди використовує, зокрема, армія США і Збройні сили Канади. Ми Не знаємо, чи дійсно таким був план, про який пише німецький таблоїд, друзі. Ми цього не знаємо. Зрозуміло, що такої кількості вибухівки вистачило б не на одного Путіна. Однак чому для такої важливої місії використали лише один дрон, який до того ж впав за десятки кілометрів від Москви? Друзі, на вашу думку, чи дійсно правдива ця інформація? Напишіть свою версію в коментарях. Однак факти очевидні. Останнім часом біля Москви просто нашестя дронів. Окрім вже згаданого випадку, у Богородському окрузі Підмосков'я знайшли ще три штуки. Як писали російські ЗМІ, усі безпілотники були обладнані камерами, отже, вели розвідку. Однак кому вони належать і хто їх запускав, з'ясувати не вдалося, адже розпізнавальних знаків не було. А в лютому цього року той таки uj 22 Airborne впав під Коломною за 75 кілометрів від Москви. Російські медіа тоді повідомляли, що на борту знайшли близько 1 кілограм вибухівки і 4 кумулятивні заряди від гранатометів. Поки що безпілотники крутяться навколо Москви, але схоже, що це лише пристрілочні польоти, так би мовити. І не дарма росіяни закрили Червону площу, адже хто зна, що може статися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте про коментар і про лайк. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.